Мабуть, декорації, які ви маєте можливість спостерігати на екранах, говорять самі за себе. У сьогоднішньому випуску програми «У народному стилі» показуємо результати нашумілого проекту «Коло ремесел».
Популяризувати український побут, українське народне мистецтво – це вже стало традицією у відділі мистецтв наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Світлана Ушакова, Володимир Нагорний, Світлана Проскурова – це ті люди, які зацікавлені в цьому проєкті, які взяли безпосередню участь за підтримки обласної держадміністрації в особі Віти Атаманчук. Ну і, звісно, я, як куратор цього проєкту, двадцять другого грудня представили широкому загалу початок цього проєкту. Цей проєкт називався «Коло родинних ремесел», мав на увазі презентувати збірки колекціонера Володимира Нагорного, збірки з етнографічних експедицій факультету історії та права Кіровоградського педагогічного університету, збірки художнього фонду кафедри образотворчого мистецтва та дизайну мистецького факультету і той етнографічний матеріал, той фольклор, який був знайдений або відтворений в тій чи іншій мірі, знайшов відображення у цьому проєкті. Велике значення має те, що бібліотека, відділ мистецтв підтримує це все, ці проекти. Таким чином залучаються широкі кола громадян до такої активної громадської позиції, до надбань української культури, до творів декоративно-прикладного мистецтва.
Організатори проекту поставили перед собою мету навчити всіх охочих тим ремеслам, які побутували в українських родинах.
Саме перше у нас був майстер-клас знайомство з ремеслом, пов'язаний з папером. Це називали ми його витинанкою, вирізанка, вириванка. Саме перше ми робили ангели. Це ті, які охороняли родину, охороняли оселю від злого ока, від недобрих подій, від недобрих сподівань. І саме перше це ми вчилися вирізати. Власне, для мене цей проект став майстер-класом вчити своїх студентів, вчити інших. Ну, як результатом, то Я задоволена, оскільки мої ж студенти вчили всю громаду міста цьому, цьому робити. А вчили вони ще, помимо витинанок, декорувати яйця. Оскільки виготовляти писанки – це досить кропітка справа, ми пішли іншим шляхом. Ми розписували повітряні кульки, які нагадують символ яйця, і вчили не самі технології, а незвичайно вчили створювати орнаментальні композиції. Ділили яйце на три частини, на дві частини, зображували символи, які символізують добро та світло, найкращі побажання. І це традиційно, тому що в цей час із Андрієвих вечорниць і до двадцять другого січня, якраз той період, коли в родині не були зайняті такою сільськогосподарською, побутовою працею і могли більше уваги приділити дітям, розказати щось, поділитися набутим досвідом від своїх батьків і передати ці ремесла наступним поколінням.
Взагалі є писанки, звичайні писанки орнамента, ну, з орнаментів, є дряпанки, є крапанки. Деякі писанки робляться за допомогою воску, розпис, традиційний розпис воском і фарбами. Кожна писанка щось символізує. Писанки діляться на дві частини, на чотири, і кожна щось символізує. Раніше вірили, що писанка як оберіг. Їх дарували для подовження роду, для захисту. Ось, наприклад, сорокаклин, але в, ну, взагалі тут сорок вісім ячеїк, ну, їх називають сорокаклином, тому що сорок вісім якось незручно було вимовляти. Да, не було зручно вимовляти. Кожен з цих секторів означає, е, наприклад, на щастя, на доброту, на здоров'я. Е, ну, їх дарували ну, взагалі на добробут. Е, наприклад, ще є зображення берегині. Берегиня – це зображення жінки з піднятими руками, яка є символом захисту сім'ї, очагу сімейного і, ну, і взагалі самої сім'ї.
Коли ми створювали ескізи і е, вчилися орнаментувати, ми звернулися до кіровоградських писанок, до е, власне писанок, описаних і зібраних Миколою Ястребовим. І е, тому ще однією функцією цього проекту це була пізнавальна функція, тому що е, кіровоградці і гості пізнали про те, що е, писанки – це не західноукраїнське мистецтво, не центральної України, загалом Київської області, де є досить популярними писанки, а на Кіровоградщині їх також розписували. І писанки Єлисаветградського, Єлисаветградської губернії також стали прикладом для ознайомлення з орнаментами, власне, писанки та складанням. Ще з задоволенням ми виконували вперше, напевно, виконували павуки. Це обереги в українській оселі, які вивішуються на рівні з дідухами. Вони висять в оселях, в домах, в хатах, будівлях один рік. Виконуються дівчатами на Гната. Саме павук, виконаний на Гната другого січня, символізував, що вона це, коли вона робить, тільки думає про того хлопця, якого вона хоче заманити в сіті того павука.
Символічно дуже.
<laughs> Символічно. Я скажу, що все-таки, хоч кажуть, що не вірять, але в душі все рівно вірять. <laughs> От, і намагаються зробити найкраще. Коли щось не виходить, перероблюють і виконують інше. Звісно, ми підготовилися до цього проекту і до проведення таких майстер-класів, але ми не очікували такої маси людей, і що матеріалів повинно бути досить багато, і соломи на виготовлення павуків, саме житньої соломи, було не, було не досить.
Не вистачило просто.
Да. І тому ми пішли, е, е, теж вчили виконувати павуки, створювати такі октаедри. Е, ми купили трубочки для коктейлів і е, створювали такі алгоритми, вчили нанизувати і робити такі казкові химерні істоти. Один у нас представлений, один лише залишився, решта розійшлися, розійшлися по родинах.
Я представляю вам е, різдвяну новорічну прикрасу павуків. Е, Вони робилися ще да- давно, е, на другого січня на Ігната. Робили дівчата молоді для того, щоб закликати женихів. А люди, які були постарше, вони робили для того, щоб добробут закликати, тому що м, павук символізує так званий е, е, мир, щастя, в добробут в хаті, ну так, так само і в сім'ї.
Розкажи про технологію створення такої речі цікавої і як довго вона виготовляється, хто вас цьому вчив і чи важко освоїти такий процес?
Такий процес не дуже важко освоїти, якщо е, дуже е, Так зрозуміло пояснити, а нам пояснювала Гарбузенко Лариса Володимирівна. Вона дуже добрий викладач і дуже зрозуміло вона все показує і розказує. Технологія закладається в тому, що ми беремо соломину і розрізаємо її на рівні частини. В внутрішню сторону соломини ми нанизуємо ниточку. Таким чином ми складаємо в квадратики або в трикутнички. І складаємо їх і робимо таку конструкцію, яка схожа на таку об'ємну фігуру, яка складається в велику таку масштабну стилізовану тваринку, як називається її павучок. Таку, такий павук вивішувався по центру хати на сволоку між піччю і дверима вхідними, тому що коли відкриваються вхідні двері і дмухає тепле повітря з печі, починаються різні оці стилізовані частинки нашого павучка рухатися. І коли тінь падає на стіну, то таке відчуття, наче воно живе і воно рухається. Тому завжди було таке повір'я, що коли в хаті є павук, його не можна вбивати, тому що він приносить щастя, добробут. І його брали, ну, найкраще його не вбивати, не чіпати, а якщо вже так боїшся, то треба взяти його на руки і винести тихенько з хати. Тому так і казали, що павук на щастя і добробут сім'ї.
Ти такого павучка маєш вдома?
Так, звичайно, у мене, мені настільки сподобалось це робити, то я виготовила і собі, і батькам, і друзям на різдвяні свята я всім подарувала, і всі були в захваті від цього.
Що від женихів вже відбою нема? Відчула на собі його дію?
Ні, в мене ну, жених вже є, а так то не треба.
Магічно. Ну, мабуть, і павукові завдячуючи, зокрема, так?
Так, так, звичайно.
Ми ще виконували ляльки-мотанки. Це така річ, без якої жодна дівчинка в родині, напевно, не уявляє свого вільного часу. Ляльки робили з усіх природних матеріалів, із трави, із сіна, із талашу, із кукурудзяних рилець. Менше робили із тканини ляльки, ну, тому що ви знаєте, що тканина була дорогою і робили або старих речей, або ж панянки робили із нової тканини. Ляльки були зовсім різними за своїм призначенням, але ми вчили робити ігрові ляльки, ті, які швидко робляться, які можна подарувати. Робили різні за величиною, різні за кольором, але всі вони були ігровими. І коли робиш ляльку, на подарунок обов'язково потрібно думати. Та я думаю, що коли думаєш про погане, то ти не зробиш гарну ляльку. І всі ляльки, які робили на майстер-класах, які, власне, проводили студенти, кажуть про те, що все робилося на позитиві і ляльки мали гарний вигляд.
Традиційний атрибут експозиції в народному стилі – це ляльки-мотанки. У вас вони теж представлені, і ви чомусь їх помістили в таку чудову старовинну дитячу колиску. Мабуть, не випадково, чи це просто для краси.
Ну, насправді це просто випадково, хоча також лялька-мотанка використовувалася як іграшка.
Розкажіть.
Але хотілося спочатку би сказати, що а, як лише тоді, коли ляльки-мотанки виникли, вони використовувалися як сакральний оберіг, можна так сказати, для ритуалів. Потім вона стала просто оберігом, а вже з часом вона стала використовуватися як іграшка для дитини. Коли створюють ляльку-мотанку, а, залежно від її призначення, використовують, наприклад, різну тканину. Якщо це буде лялька-оберіг, яка буде використовуватися, ось, наприклад, як ось ця, яка буде використовуватися або даруватися, а, її одягають в більш таке святкове вбрання, вибирають більш таку гарну тканину, прикрашають вишивками різноманітними. Також, як ви помітили, крест на обличчя. Це також дуже символічно, тому що ляльки-мотанки, вони ніколи не бувають з обличчям. Тобто вони мають або біле личко, взагалі без, без очей, без нічого, або цей крест. Крест означає символ сонця ще здавна. А, а ось біле личко – це є така, таке повір'я, можна так сказати, що давно вважали, що очі і обличчя це як, як від людини, можна так сказати, і через ці очі, це як дзеркало душі, може потрапити, ну саме, знову тавтологія, душа. А, вона буває поганою або навпаки доброю, і щоб лялечка не стала поганою, робили її без очей, без обличчя.
Тут такий цікавий у вас варіант ляльок-мотанок з природного матеріалу.
Угу. Угу.
Це таке ноу-хау ваше.
<laughs> Ну, можна і так сказати, так, це ось лялечка виготовлена з кукурузи. Ось у нас є ще коники, дуже солом'яні, цікаві, але, на жаль, майстер-клас не вдалося провести по коникам, тому що у нас, ну, просто не було матеріалу, не вистачало. Тому ми проводили майстер-класи по ось таким ось маленьким лялечкам, вони дуже гарненькі. Ось. <laughs>
Ти сама що вмієш робити з цього, що ти продемонструвала?
Ну, ці лялечки, звичайно, вміємо, тому що ми проводили ці майстер-класи, нас навчили. Ну,
Даруєш своїм друзям такі вироби?
так, звичайно, їм дуже подобається. А, у нас вдома, у друзів є такі маленькі лялечки, дуже цікаві техніки. Ну, оздоблення дуже можна цікаво вибирати.
Виставка старожитностей могла б бути ще пишніше оздоблена цими виробами, але власні роботи стали настільки дорогі серцям їх виконавців, що майстри залюбки прикрасили ними власні оселі.
Не тільки студенти проводили майстер-класи, а до цього залучалися майстри. Вікторія Пухинда і Лариса Кулініч, викладач кафедри образотворчого мистецтва та дизайну, майстер народної творчості, майстер спілки майстрів народного мистецтва України, презентувала, як виготовити іграшку із глини. Коли вона, власне, працює з глиною, то вона забуває про все. І е, можна було б це побачити, що коли діти працювали і дорослі працювали з цим матеріалом, то навколо світу не існувало.
Тобто вам ще й дітей вдалося залучити і зацікавити ремеслами?
Не тільки дітей, нам вдалося зацікавити цілі родини, тому що це були свята. Свята, звісно, відпочивають і дорослі, і діти, і приходили цілі, цілими родинами.
Е, Спочатку, коли проводили, починаєш пояснювати, то е, залучаються, звісно, батьки. Е, Потім вони, е, дивишся, вже е, діти повільніше, е, м, малі діти, це діти від двох років у нас були. Е, Потім ці ж батьки е, пояснюють цим дітям, і діти на своєму віковому рівні виконують ту чи іншу операцію і виконують виріб. Вони дуже гарно низали павуки, ліпили з глини, е, штампували піч і м, різали точно так же. Дуже мені подобалося працювати і е, м, з дітьми е, від восьми до п'ятнадцяти років. Це ті, що все хочуть, е, все вміють, перед ними не стоїть ніяких перешкод, вони все прагнуть зробити і довести до логічного завершення. І якщо у них логічне завершення не таке, як ми прогнозували, то вони обов'язково придумають, чому воно саме таке, е, знайдуть вихід з ситуації, ну, справжні українці. Звісно, ми розписували українську піч, це душу української оселі. Е, Олексій Соломінніков за розробленими нами спільно ескізи, е, за матеріальної підтримки Віти Атаманчук е, виготовив піч, і е, ми тут е, дванадцятого січня її е, гуртом побілили, е, навчилися розписувати і розписали. Е, Розписували діти, розписували дорослі, розписували родинами. І е, я вважаю, що проект е, розписання печі у нас вийшов. Е, Досить гарна і мальована піч у нас вийшла. Е, Хочу сказати, що така піч, можливо, не традиційна для Кіровоградщини, е, але взагалі розпис печі був традиційний. Е, Але елементами розпису е, слугували навіть бігунки хвилясті лінії, навіть полосочки, смужечки, е, крапочки. Е, Все це було розписом. Оце саме такі е, м, традиційні розписи були для е, Кіровоградщини. Е, Хвиляста лінія, біля неї декілька листочків, і обов'язково на печі повинні були бути пташечки, півники. Е, Власне, такі пташечки, які нагадували півників. Ну, н- в нашій уяві е, це, можливо, не півники, але пташки, як обереги вогню. Е, Вони оберігали вогонь в цій печі і не давали йому вийти за межі печі. Е, От теж, е, знову ж таки, чи вірять, чи не вірять. Е, Не вірять, але зображують. <laughs> Значить, це про те, що десь там всередині душі все рівно ми віримо. Віримо в символи, віримо в знаки, вірили в, віримо в добрі сили. Е, І, м,
Якщо віримо, значить вони нам допоможуть. Так?
звісно, вони нам допоможуть.
Відмінність проєкту «Коло ремесел» в тому, що саме сім'ї приймали участь в майстер-класах. Бібліотека п'ять років проводить майстер-класи. І завжди ми запрошували окремо дітей, це літні практики, літні е, мистецькі канікули, і окремо дорослих е, майстринь, які б хотілося, майстринь, чоловіків, людей, всіх, хто хотів би удосконалити свої певні навички, хобі, які людей дорослого віку. А саме коло ремесел поєднало сім'ї, поєднало за одним столом тата і е, сина, дочку і матір. Тому що е, це було, не будемо казати вимога, але коли люди приходили із е, раніше, дорослі сідали десь позаду і чекали, поки діти виконували якусь роботу, то тут ми майже таким, таким під невеличким тиском казали: сідайте, сідайте поруч. І це об'єднувало, і це подобалося більше, і це було щось зовсім інше, щось нове, того, чого не було ще і в нас, і, мабуть, що самі сім'ї теж, теж якось по-іншому. Тому що відгуки були не тільки схвальні, а, мабуть, даже, мабуть, що навіть такі і захопливі такі, тому що їм дуже сподобалося. Обов'язково запрошуйте, обов'язково повідомляйте, будемо приходити. Ну, безумовно, що це тільки таке бажання, але є надія, що, може, це буде і мати продовження.
Не дивно, що учасники проекту і відвідувачі виставки так захоплено освоювали маловідомі раніше ремесла, адже все навколо, починаючи з бібліотечної зали, яка ніби за помахом чарівної палички перетворилась на українську оселю, працювало на неймовірно творчу атмосферу.
В основу була покладена колекція Володимира Нагорного, яким з задоволенням він ділиться і дає для огляду всього міста, розповідає про неї. Він не, не просто збирає усі речі, які трапляються йому на шляху, а збирає раритетні речі з орнаментикою, з певними символами. Він залучає до цього науковців. Кожна виставка – це для нього маленьке відкриття, тому що приходить дуже багато людей і розповідають про значення того чи іншого символа, взагалі про побутування тої чи іншої речі. Наприклад, ще були представлені речі, які були знайдені на теренах Кіровоградщини етнографічними експедиціями історичного факультету. Речі представлені в тому вигляді, в якому вони були знайдені, не щищені, не відшліфовані. Навіть ступка, в якій товкли часник для борщу, сало затирали з часником, вона до сих пір пахне. Власне, представлені мої власні речі, якими я користуюся, ну, і донині в своїй оселі, в своєму побуті для приготування їжі. Представлені рушники з минулої колекції нашої про рушники, виставки експозиції про рушники і нової. Володимир Нагорний дав нам нові рушники, які ще в нього там в скринях збереглися. І, власне, нами представлена в цій колекції представлені скрині. Як я кажу, що нерухомість нам надав Нагорний, а рухомість це вже зібрана з усіх. Наприклад, Віта Атаманчук поділилася з нами своїми рушниками, предметами побуту, келихами, мисками і дала сорочку.
М, Як виявилося, вона була активним ем, пошукачем, брала участь в етнографічних експози- експедиціях. Мені дуже приємно, що такі люди не х- не зберігають їх собі в скринях, а щедро діляться для усіх. Так. От. І е, вс- ми зробили дві скрині. Е, Одна дівоча скриня, а інша е, тієї родини, е, ну, власне, е, сімейна скриня. Е, Скриня – це ну, скриня. Е, Там завжди все цінне, весь добробут, весь скарб, весь крам. Е, Саме перше, що виносили з, е, з хати, коли нещастя якесь було, це виносили скриню. Е, В скрині були і сорочки, і сувої полотна, е, і е, дорогоцінності, і дорогачі, е, і, е, дукачі, е, і м, гроші, які зберігалися. Ну, абсолютно все. Е, В якійсь мірі ми намагалися туди це в скриню і вкласти. Е, Наприклад, там в скрині, в ситі е, і в хусті зберігається весільний вінок моєї мами, який ще е, зберігся, восковий, білий, який традиційний е, був для Златопільщини того часу, коли моя мама виходила, власне, заміж.
Стосовно самої виставки і нашого намагання широкому колу кіровоградців, а це були не тільки кіровоградці, на виставку приїжджали і найближчі райони, з шкіл найближчих районів, Мала Виска, Велика Виска приїжджали. Екскурсії були, наприклад, це були безпритульні діти, які приходили, приїздили. Були організовані, велика кількість організованих екскурсій. Це популяризація і е, так, теж вона традиційна для, для бібліотеки. Що не традиційна? Тому що такі речі, які, до яких ми звикли, і які е, до якихось пір не вважалися цінністю. От, що б ми не казали, а е, лопата для печі або ж кочерга, так, це, це етнографічний музей. Але е, ідея в тому, що сьогодні ви тут можете все потримати, знати, як це називається, все має свою назву. На, назву. Е, і найголовніше зрозуміти, що Україна сьогодні, ось десь вона все одно рухається в напрямку європейського, такого, в європейському напрямку усвідомлення, осмислення, вивчення своєї культури. І не тільки вже дослідниками, практиками, науковцями, а широкий загал, широке коло людей розуміють свою відмінність, усвідомлюють цінність своїх традицій, цінують, розуміють і усвідомлюють себе Етносом, е, який, мабуть, сьогодні наново формується.
До таких натхненних слів важко щось додати, тож мені лишається тільки подякувати моїм співрозмовникам, справжнім українцям, за допомогу у створенні цього випуску, а глядачів каналу Кіровоград запросити до нашого кола, кола любителів народного стилю вже найближчих вихідних.